Всім привіт! Ви попали на наш канал Сім'я українців в Канаді. Сьогодні в нас понеділок, вихідний день, і сьогодні свято в Канаді, яке називається Family Day. І зараз ми чекаємо наших друзів. І куди ми зараз, Соня, поїдемо?
Кокрейн.
А що там буде? <laughs> Там буде проходити свято, якесь а, мероприятие, потім якісь е, ігри будуть. Ну, ми ж самі ще не знаємо, що там буде, да, Сабрін? А ще ми повинні бути однакові одягнути, один кольор в нас. Так що ми будемо сьогодні в фіолетовому кольорі усі разом. Ось Сабріні знайшли ось така в нас е, такий одяг.
Поздоровайся себе.
Да, Сабрін? Сабріна тут грається з куколкою. Ну, у Сонь... Ой, у Сабріни не фіолетовий, але ну, ближче, схоже, да, до цього кольору. Соні дала а, своє худі, да, Соня? Це моя кофта. І я знайшла, знайшла для себе фіолетовий кольор. В мене ось штани, кофта.
А у тебя вот такие стены.
Я вся в такому кольорі. Зараз за нами приїде Дейна, піжамка біла, да?
А у него пижамка. А, не пижама, а это его наряд.
А, приїде зараз Дейна з Джаспером, і ми поїдемо в Кокрен. Їхати нам пів години. І потім покажемо, що там буде. Це ми приїдемо в там, де у нас басейн, да, Сонь? Такий торговий, ну, як спортивний комплекс, там все таке, там і басейн, і
А мы будем купаться?
каток, і всякі різні ігри.
А мы будем купаться?
Ні. Ми їдемо грати там, дивитися, що там буде.
А...
У Соні така зачіска
Тихо.
У Сабрины.
класна. Ой, у Сабріни. Сабріна, да, путаємо.
Вас всегда путают.
Сабріна ходила три дні з косичками. І ось тільки сьогодні ми її розпліли.
О, не-не-не-не-не-не-не.
І вона така красива, з такими кудряшками.
Не, некрасиво.
А?
Некрасиво.
Не красива.
Красиво.
Красива, звісно, красива. А Соня дві ночі не була вдома.
А.
Вона ночувала на фермі.
Выгнали меня с дома.
У Дейни ночувала. У нашої подружки, там, де ми жили колись. Да, Соня?
Угу.
Сподобалось?
Угу.
Так, ну що, чекаємо і скоро поїдемо.
Да.
Зустрінемося з вами вже в Кокрені.
Так, ми вже приїхали в Кокрейн. Зараз ми йдемо в це поміщення і подивимося, що там буде відбуватися. Ось тут такий спорткомплекс. Сюди ми колись приїжджали в басейн купатися. Так, ну а зараз подивимося, що там. А Дейна пішла щось купляти, якусь їжу. Он, тут діти граються. Зараз а, ми одягли такі назви. Сабріна, покажи, що в тебе? Нам треба було придумати якесь ім'я. Сабріна у нас Тінкербел, це а, Дінь-Дінь, фея Дінь-Дінь. Соня, ти хто в нас?
Соник.
Покажи. Сілі Сонік. То есть ти у нас хто? Сонік просто?
Почти.